Але гарні. Так, все, я буду приступати знову їх чистити. Погнали. От дивіться, друзі, знову йшли. Вже пройшли три. Да, три рова. Не знайшли, але от на четвертому тут такий, якби два рова. Типу як дорога, але тут не їздять. Тут ліс, просто ліс. От дивіться, який ти. Але гарний. Думаю, дивіться, от. Цього я не бачив. Просто дивіться, який красунчик. Оп, кубка. Дивіться. Чотири. Дивіться, ну які гарнесенькі, я не знаю. Дуже гарненькі грибочки. О, дивіться. П'ятий. П'ятий, да, п'ятий. Так. Йдемо далі, пройдемо ще. Під шипхою. Нема під шипхою. Але дивіться, іменно в лісі, отут саме, я щось не сильно тих, там тільки спочатку буде. Тут тільки по ровах, але дуже-дуже гарно. Це взагалі дуже. Такі краси, що це в шоці я просто. Ні. Далі вроді би я не бачу. Там щось теж вже я вроді би їх не бачу. Так що будемо йти чистити ті. І напевне щось мені так здається, будемо їхати ще далі. Бо я вже думав вертатися додому, але думаю, такі гарні боровички пішли, що думаю, ні. Все-таки я далі поїду. Та ви що, такі гарненькі гриби. Куди їх лишати в лісі самих? Присипати. Дивіться, але гарно. Зараз я все тут обійду трошки. Але тут вроді би проходився, але... Вроді би проходився, а там ще гриби. Це взагалі. Так, отамо, дивіться, бачу кубка. Дивіться. Здалека, от. Не вимикав камеру, дивіться. Але гарненький, дивіться. Ну. Та ти що? Ще й такий. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Дуже гарно. І то саме по ровах. Дивіться, ну, я в шоці. Які вони тут красиві. Так, отам ще бачу рів. Один є. Але такий сидить, аж здалека його видно.
То саме отакі, трішки менші, чуть-чуть більше ще. Всякі. Сам їх закривати. То це просто смакота. Так. Ні, вроді би тут я вже не бачу, будемо вертатися всі. Вже чистити, вже вроді би всі рови обійшли. А от. Ми зараз просто тако скоротимо. Заодно тако от по лісі подивимось, може ж тут ще ж всі. Так, будемо чистити. Таких от красавчиків. Що знайшли. Вже чистенький. Так. Ну, цей трошки. Але нічого страшного, бачите. Трішечки такий, нічого страшного. Оцей теж такий. Нічого. Ну, дивіться, чистенький. Хоча який великий, але чистенький. А, друзі, я ще згадав, зараз ще в одне місце ми з'їздимо там трошки. Трошки туди назад і так в бік, туди трохи далі. От, ці корінці, щоб не знайшли ваше грибне місце. Просто беремо тако, закопуємо. От. О, бачите, отако. Оп. Все, йдемо далі. Коротше, друзі, прийшов до коробки. От. Приніс же сюди геть на початок прийшов. І просто тако проходжусь. Ну, думаю, все-таки ну, придивлюсь. Дивіться. З цієї сторони просто купка. А з цієї сторони гриб. Боровичок. Дивіться, просто подивіться, який він гарний.
За такого поставте навіть лайк. <laughs> Дивіться, ну. Дуже симпатичний, дивіться. Так. Зараз пройдуся, все-таки я тут ще. От такі вони гарненькі, тут ще я не знаю. Так що якщо зараз щось знайду, то ще раз вімкнусь. Так. Дивіться. Боровичок. Хе. Ох, та ти що, саме-саме молоденький. Дивіться, ну. А відразу біля цього приблизно. Просто ми трохи обійшли тут того таку цю посадочку невеличку таку, але два на місці виросло. Це дуже класно. Та ще й такі гарні, що я не знаю. Дуже вони гарні прям. Якщо гарні гриби, боровики, ставте лайк. Ну і підписуйтесь, не забувайте. Так, ну я думаю, все, будемо потрошку їхати туди далі. Нам потрібно от туди. О. Так. Там теж ростуть красноголові, ну і білі теж, знаєте. Ми не проти, щоб знайти. Але це дуже гарні гриби, просто я не знаю. Йо-майо. Дивіться. Ну. От, дивіться, який симпатичний, гарний грибочок. От, дивіться. Але гарний, я не знаю, дивіться вже скільки. <laughs> Всі під один, я не знаю. О, бачите? Там живе всередині черв'як. <laughs> Нічого. От, відрізали. Дивіться. Але гарно. Так, ложимо сюди. Корінці прикопуємо трішечки так. О! <laughs> Це наші? А, да, це наші. <laughs> Так. От. Все. Їдемо далі. По таких красунчиків. Їдемо по таким красунчиків і відразу. От, стоїть коробочка. Один. Другий. Третій. Четвертий. Просто вкупі. Вже збирався їхати. Просто йду. І я їх просто нахожу. Я в шоці. Дивіться. Ай-яй-яй, які красунчики, дивіться. Ці боровички. О, дивіться, всі під один. Дивіться, на палець, на палець, на палець. Ну і приблизно теж на палець. Дуже гарно. Так що зараз вже, думаю, їдемо. Так що що і їдемо. Іду чистити цих чотири, а тут, оказується, ще два. Я не знаю, як то так виходить. Дивіться, п'ять. А, тут він просто подвійний. <laughs> Я не знаю. Тут дуже їх багато і дуже красиві. Так що будемо чистити і їхати додому. Ліс далі. <laughs> Так що будемо чистити. Все, друзі, коротше. Ходили ми сьогодні по лісі, переїхав я сюди. Тут нічого нема. Чи то може ми тим, що вчора підчистили все. Чи то може вони не підросли, я не знаю навіть. Ну, будемо їхати додому. Не розстраюємося. Але все-таки дивимося, чи вони є. Так що кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Підписуйтесь на. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.